Всім привіт! Дуже рада вас бачити на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо розбирати рівняння з параметром з демонстраційного варіанту НМТ 24 року. А ти поки підписуйся, якщо не підписаний на мене, та став лайк. А якщо додивишся це відео до кінця, то отримаєш схему розв'язання будь-якого параметра на НМТ. Тож, поїхали! Отже, нам тут треба визначити найменше значення параметра а, за якого рівняння має корені. Наше рівняння – це синус х плюс π на 3 дорівнює 2а квадрат мінус 5а мінус 6. Отже, спочатку, тобто перша наша дія, щоб зрозуміти, як це розв'язувати, ми повинні зрозуміти, яке в нас тут рівняння. Дивимось, де в нас знаходиться х. Х знаходиться під тригонометричною функцією, значить, це тригонометричне рівняння. Отже, давайте тепер подумаємо, які в нас існують обмеження в тригонометричних рівняннях. Може, є якісь ОДЗ, або ми щось знаємо. Ось в нас є така інформація, що х плюс π на 3, тобто значення будь-якого синуса будь-якого кута, воно повинно знаходитися в проміжку від мінус 1 до 1. Тобто, якщо воно менше, ніж мінус 1 або більше, ніж 1, рівняння не буде мати коренів. Отже, а тут в нас якраз і є таке питання, що за якого значення а рівняння буде мати корені. Значить, ось ця частинка, права частинка рівняння, вона повинна знаходитися на проміжку від мінус 1 до 1. Так, ми так і записуємо. Але таку нерівність не дуже зручно розв'язувати, тому давайте це запишемо як дві системи. У нас виходить 2а квадрат плюс 5а мінус 6 більше дорівнює мінус 1, і те ж саме, тільки воно менше 1. Так, ну і починаємо розв'язувати. Спочатку перенесемо одиничку теж вліво, то в нас буде 2а квадрат плюс 5а мінус 5 в першому, а в другому в нас буде 2а квадрат плюс 5а мінус 7 менше дорівнює 0. Чому саме так? Бо дивіться, я тут перенесла одиничку, то в мене стало мінус 1, тобто буде мінус 7. Ось сюди перенесла одиничку, вона змінила знак, стало плюс 1, тобто буде мінус 5. Отже, тепер починаємо розв'язувати ці дві нерівності. Будемо розв'язувати за дискримінантом. Отже, ось у нас дискримінант, знаходимо корні. Чому саме розв'язуємо за дискримінантом? Тому що потім ми дискримінант можемо розкласти на ось цей вираз, тобто на множення дужочок. А ми знаємо з вами, що нерівності з дужечками вони розв'язуються методом інтервалів. Тож, поїхали. Спочатку рахуємо дискримінант, наприклад, для першого рівняння. Отже, я записую, це в нас буде 5 в квадраті Мінус 4 на 2 і на мінус 5. То в нас виходить 5 в квадраті, це буде 25 плюс 60, то буде 65. Ну, не виходить рівний дискримінант, але ми цього не лякаємося, бо ми з вами все правильно зробили. Знаходимо А перше, то в нас буде мінус 5 мінус корінь з 65 дріб 4. Чому 4? Тому що 2 множити на 2. Давайте приблизно порахуємо, скільки це дорівнює, бо нам потрібні точні числа. У нас буде мінус 5 мінус корінь 65. Я не можу порахувати, але ось я знаю, що корінь 64 це буде 8. Відповідно, корінь 65 це буде щось трішки більше, ніж 8. То буде мінус 8, щось ділити на 4. То в нас виходить, що буде мінус 13, щось ділити на 4. І це буде приблизно мінус 3, щось. Ну що, я не знаю точно. Далі, давайте тепер знайдемо А друге. В цьому рівнянні це буде мінус 5 плюс корінь 65 ділити теж на 4. Ну, ми вже знаємо, що корінь 65 це 8 з чимось, то в нас буде 8, щось ділити на 4, то це буде в нас мінус, ні, вибачаюсь, це буде в нас 3, 3, щось ділити на 4. Ну, ми знаємо з вами, що 3 четвертих це типу 0,75. Ну, і це буде десь приблизно там 0, там 77, ну десь так. Нам це не дуже важливо, ми приблизно з вами розуміємо, де це знаходиться. Тепер можемо записати цю нерівність через дужечки, саме за цією ось останньою формулою, яка в нас є в розділі квадратних рівнянь. Отже, що в нас тут за формула? Пишемо 2, відкриваємо дужечку, х відняти перший корінь. Отже, перший корінь в нас буде мінус 3, щось помножити на другий х відняти другий корінь 0,77 там кома щось, і це повинно бути більше дорівнювати нулю. Тепер давайте з вами знайдемо, чому дорівнює в нас корені другої нерівності. Знову за дискримінантом. Отже, я ось тут давайте поставлю зірочку, і ось тут ми будемо їх рахувати. Отже, тут дискримінант дорівнює. Знову 5 в квадраті мінус 4 на 2 помножити на мінус 7. Тут в нас вже все красиво виходить, буде 81. Отже, а перше в нас буде дорівнювати Тоді мінус 5 плюс 9, наприклад, ділити на 4, то це буде 1, а друге буде мінус 5 мінус 9 ділити на 4, це буде 14, 14 четвертих, то це буде мінус 3,5. І давайте те ж саме запишемо для другої нерівності, тобто розпишемо її через дужечки. Тож розписуємо знову, в нас 2 йде, потім йде х мінус 1, так? І помножити на х мінус мінус 3,5 більше дорівнює 0. Давайте тепер це більш красиво запишемо, щоб нам все було зрозуміло. То тут буде х плюс 3, щось, помножити на х мінус 0,7, там щось, більше дорівнює 0. І так само в другому тут вже все більш красиво виглядає. Так, і тепер давайте намалюємо інтервали. Інтервал, так, тут неправильний знак записала. Інтервали, якому, щоб знайти відповідь до цієї нерівності. Отже, ось в нас А. Що ми робимо? Ми давайте для першої нерівності поставимо наші точки. Отже, у нас один корінь мінус 3, щось, а інший корінь 0,7, щось. Так? І нам підходить все, що більше нуля. Тобто, все, що більше нуля. Можемо перевірити, де в нас знаходиться додатні значення, де від'ємні. Тобто, ми можемо взяти будь-яке число з будь-якого проміжку. Ось мені подобається проміжок, який більше, ніж 0,7. Беру число 1. Якщо все підставити, то можемо, давайте ось сюди наверх підставимо, то буде 2 помножити на 1 в квадраті плюс 5 помножити на 1 мінус 5. Тобто відповідь в цьому випадку буде більше нуля. Значить, тут буде плюс, далі йде мінус, далі йде плюс. І можемо навіть намалювати ось таку красиву хвильку. Ну, це за бажанням, як вам краще розуміти. Тепер давайте знайдемо відповідь до другої нерівності. Знову малюємо пряму. І дивіться, зараз ми будемо розташовувати корені, тобто відповіді до другої нерівності, так, щоб вони логічні були по відношенню до першої нерівності. Тобто, щоб числа на числовій прямій вони знаходилися в такому логічному порядку. Що в нас виходить? У нас є відповідь 1, тобто 1 воно більше, ніж 0,7, тому я його і ставлю далі, правіше, ніж 0,7, і в нас є відповідь мінус 3,5. Як зрозуміти, так як ми там не знаємо, що в нас за число, дивіться, ми тут ділили мінус 14 на 4, а там ми ділили мінус 13, щось на 4. Ну, відповідно, там, де ми ділили мінус 14, значення буде більше, значить, в нас мінус 3,5, воно знаходиться лівіше. Мінус 3,5 лівіше, ніж мінус 3, щось. Тепер знову нам треба визначити, де плюси, де мінуси. Знову можемо щось підставити з проміжків, але я вже тут знаю.
Тут буде плюс, мінус, плюс. І знову ми малюємо ось цю хвильку. Тепер давайте з'ясовувати, що нам підходить. Я беру маркер та буду все виділяти. Отже, в першої нерівності нам треба було все, що більше нуля. Все, що більше нуля, це від 0,7 до плюс нескінченності та від мінус нескінченності до мінус 3, щось. А ось в другій нерівності нам треба якраз навпаки те, що менше нуля, тобто те, що посерединці від мінус 3,5 до 1. Але так як це в нас була система нерівностей, то нам треба обрати спільну для них відповідь. Отже, знаходимо, ось це нам підходить, тобто ось цей проміжок підходить, і ось цей маленький проміжок нам теж підійде. Ну, давайте запишемо це, що в нас А тоді буде належати від мінус 3,5, нерівності не строгі, тому можемо так записувати, і від 0,7, щось до 1. Так, ну і тепер повертаємося до питання. Треба було знайти найменше значення А, за якого наше рівняння воно має відповідь. І найменше значення – це якраз мінус 3,5. Це нормальне число, ми його отримали, ми його порахували, все красиво, тому можемо записувати, що це мінус 3,5 і отримаємо плюс аж 12 балів на НМТ. Ти знаєш, кому відправити це відео, а якщо тобі все сподобалось, обов'язково постав лайк та підпишись. Як і обіцяла, ловіть посилання на схему, за якою можна розв'язати будь-який параметр на НМТ.